Всім привіт, друзі! Відео про те, як ми придбали новий мотоцикл у Мото-Хата в Києві, придбали його в коробці і самі зібрали, ну, до такого вигляду. Чому ми купили в коробці, чому не дали там, щоб хлопці зібрали, хоча це коштує не таких великих грошей. І як це все відбувалося, якраз в цьому відео. Так, отак от виглядає контейнер, як контейнер. Ну, <laughs> типа упаковка мотоцикла Kovi Advance. Такий уголок і фанера. Зараз ми її розпакуємо і подивимося, що там всередині. Бо тут, звісно, хлопців позвали трошки, щоб витягти його. Да.
Лёшка, я уже почти полетел.
Понятно, понятно. <laughs> Щоб витягти його з машини, оце позвали пару крепких програмістів. Так. Вгорі лежить вилочка.
Ще нова резина, дивись.
Колесо окремо, щиточок окремо.
Я ніколи не купляв.
А заднє стоїть.
А це переднє, да, там заднє.
Заднє колесо стоїть.
Там маятник знятий.
З цепочкою з усім.
Блін, а я шуруповерт не приніс.
Сідушечка на
А у тебе
Да,
місці, руль
тут є?
сидушечка чия.
знятий.
А я просто не подумав.
У мене теж вроді є.
Дивимося далі.
Досвіду немає, я не взяв шуруповерт.
І переднє крило, мабуть, ото.
Да, шуруповерт треба.
Зараз розкручуємо далі. Так, ну як ви бачили, вона у таких от застібочках воно, виходить.
Де наша непонятно.
Вона була рівненька, а при транспортуванні загнута, і таким чином воно тримає, да? Ну і ще оці бокові сторони тримаються на саморізиках. Тримають оцю планочку, на якій лежали пір'я. Розбираємо далі.
А тепер якраз час розказати, чого ми його взяли, ну, не замовляли збирати там, хоча це коштує приблизно 2000 гривень, а збирали самі. Тому що, ну от ви купували щось нове в коробочці, а потім, ну, а щось не в коробочці, а просто от вам привезли. Це ж який кайф самому розпакувати ці всі нові запчастинки, це прям якось щось інтимне навіть в цьому є. От тому ми вирішили це зробити. Зборка оцього мотоцикла на двох стала годин в 6-7, мабуть, часу. Це було там 2 вечора, можна сказати. Так що дивіться, якщо у вас є час і, ну, це любов така ж до мотоциклів, як є у нас, то краще, звичайно, привезти його в коробці і зібрати самому. Але якщо часу немає, то краще, в принципі, заказати цю послугу у професіоналів і все, і не паритися, приїхати і кататися самому далі. Так що, отакі діла. І далі збираємо мотоцикл своїми ручками.
Типу аля.
Так, і що, в якому стані, виходить, він був запакований? Просто рама з пластиком, з баком, з сидінням, з двигуном, ясне діло. Заднє колесо отак от складене, тому що амортизатор від'єднаний від нижньої частини. Ну, якби від прогресії, мабуть. Так, тут куча, якась одна траверса, якась інша траверса там. Передній, задній вітровичок, морда, захист гальма,
Ну да, що, це пістолет.
підніжка, походу. Ці ж захист вилки, мабуть. Ну, отак от. І тут ще <laughs> куча-куча діталья лежить. Ну, все. Наступний крок, мабуть, або вилку передню ставити, а траверси оці всі. Якраз, бачите, коли він розібраний, то якраз у вас є шанс самим. Ну, тут якась змазочка транспортировочна така є. Якраз є шанс самим це все змазати, всі ці підшипнички, щоб вже було наверняка, так сказати. І так само, мабуть, нижнє кріплення обслужити. Ну, тут підшипники ніхто обслуговувати не буде, ну, але в колесі, я думаю, що тоді теж можна подивитися, як мінімум, хоча тут сальничок такий, не знаю, чи слід його виймати чи ні. Коротше, отакий комплект. Колесо окремо, все окремо. Ну так-то. Запах прикольний, до речі. Запах такий якийсь, наче...
Запах, як на цьому, на Чернігівській є магазин «Олімпієць». Ти туди заходиш, там всі запчастини Іж, Дніпро.
Да. Да.
Да, і ти заходиш.
Оце такий запах запчастин, але воно не воняє пластиком, воно якось цікаво. Ну і, коротше, заднє колесо прикріплене, і навіть цеп є, цеп не Сальникова. Ну, звичайно, що ж ви хотіли за такі гроші, але якось так. Це прикрутиться, це вже прикручене.
Ну, якось так.
Але електростартері за цю ціну. А я купив за цю ціну на кікстартері.
Ну, ти купив дід прадіда, ти прадіда купив, не те, що там.
Прадіда.
Так, ладно, будемо потроху збирати далі. Ще отак от висить просто на проводах, так сказати, на тросиках ручечка і передній супорт. А це, мабуть, щось бачок переднього гальма. Ну да.
А що то? Що то?
А це електрика.
Захист як?
Всі входи, виходи от такого плана.
Так, оце підніжка.
Тож, всі запчастини відсортовані і мотоцикл готовий до зборки. Який у нас подальший план? Ми плануємо поставити мотоцикл на два колеса і підніжку, а потім збирати вже все навколо цього. Не знаю, правильна послідовність чи ні, але от як робили ми. Перше, що ми зробили, це зібрали передню траверсу, щоб було за що піднімати передню частину мотоциклу. Далі зібрали задню частину мотоциклу, під'єднавши амортизатор до прогресії. Це нам дає можливість поставити задню частину на підкат і вже піднімати передню частину якимось чином. Ну і так як ми вже люди у віці, ми хотіли зробити це найлегшим способом, просто спробувавши на домкраті підняти цю передню частину, але насправді кліренс мотоцикла настільки великий, що підняти нам повністю на потрібну висоту його не вийшло. Тому ми так підняли, підставили якийсь пеньочок, а потім просто взяли, підняли вдвох руками цю передню частину мотоциклу. Насправді вага його не така вже й велика для двох дорослих людей. І поставили просто-напросто його на піньочок, і це дає нам можливість вже приєднати передню вилку, переднє колесо, ну і бокову підніжку, щоб поставити його на наші бажані три опори. Так, розказую, як ми зробили цю підніжку. Да? Получається, вкрутили її сюди, потім підключили, потім викрутили оцей стопор, і пружину під'єднали сюди, і потім вкрутили стопор. Ну, під'єднати сюди пружину, це ж, в принципі, там легко викруткою отак от на проволочку, викруткою отак от її опустили і сюди вділи. А потім закрутили оцей стопор назад і, виходить, підніжка опирається в нього. Чого так? Бо пружина дуже, прям дуже потужна, і її дуже важко натягти, коли от в такому положенні, коли цей стопор прикручений. Тобто стопора нема, підніжка трошки вище, якраз оцих пару міліметриків вистачає, щоб легко пружину вкрутити. Якось так. Все, далі, як ми її хотіли, вдягаємо пер'я вилки, пера вилки.
Так, з минулого включення вже на місці вилка, і на місці руль, і навіть приборочка. Зараз підключаємо оцю електрику. Ага, і ручечки ж газа, і та ручка, і курки, зчеплення, і тормозу теж на місцях. Як провода, бачите, пустили не просто от звідси, щоб вони тут болталися, якось перегиналися, а зробили отак. Ну, тут наче цей провод логічно, що сюди має йти. Тросик газа, провід кажу. Чи що це? Да, це тросик газа. Так, ну і зі зчепленням зробили те ж саме. Пустили поміж вилочкою і цим місцем. Так, а от з проводочкою якась є питання, тому що от ці два коннектори підходять сюди. Який з них наш, поки що не знаємо. Те саме і те саме з оцією мордочкою. У неї отакий коннектор, який підходить наче і сюди, і десь тут був темнокожий такий, і сюди. Who is who, не знаю. Зараз чи будемо методом тика, чи будемо пробувати дивитися якусь інструкцію. От, сюди поворотнички включаються. Ну тут наче все інше, все ясно. Все інше, наче все ясно. Що ще? Що ще? А, ну і мордочка вішається на... прив'язується на такі резиночки. От сюди. Я такого не бачив. Дуже виглядає дуже прям як на віка, так сказати, да? Ну, зате фара у нас з охолодженням. Лінзи. Клас. А, ще момент. Вилка регулюється трошки, да? І ще як.
Ще як регулюється.
І виходить, ж бачите, який в неї виліт?
Да.
Це тому, що вона ж розгружена. Коли прикріпиться туди колесо, коли вона стане під своєю вагою, трошки заїде. І, в принципі, та отак от людською рукою, коли, ну, по базовим настроєчкам, було важко її <laughs> туди, скажімо, блін, як це сказати, оце, типу, піджати або, ну, блін, схлопнути.
Піджати.
Коротше, да, ну ви зрозуміли. Тому трошки попустили на найнижчі, на, так сказати, найм'якіші значення. І тепер, в принципі, буде легше її трошки припідняти і засунути туди колесо. Але це, звичайно, ми будемо робити трошки іншим чином, бо, бачите, тут, в принципі, ніяке колесо в такому випадку не ляже. Ой, ще ж, да, у нас стоїть.
А ось воно.
Ага. О, знайшли другий.
Да, і вони повністю Однакові.
Ну, це треба дивитися, хто куди. Так. Але, о, що хотів сказати ще. Підставочка у нас, бачите, така, типа, як просто пеньочок і дерев'яшечки. А я придбав вже собі на ДР-ку отаку підставочку. Чікс, но про неї трошки пізніше. Фірма Монтана. Якщо що, в принципі, можу посилання на OLX там чи на, коротше, на ресурс, на якому вона продається, дати в описі, кому цікаво. 1600 гривень. Не так вже і багато. Це насправді найменша ціна в Україні. Такі діла, ковиряємо далі. Ну і як ми вирішили розібратися, хто куди, дивіться, в принципі, я так думаю, що по кольорам проводів. Тут є, типа, там немає голубого і, по-моєму, оранжевого, а тут є, наприклад, голубий оранжевий, тут є голубий і десь там оранжевий, сірий. От зараз просто можна так от прикласти, хто куди дивись. Ну, в принципі, да. І коричневий, точніше, дивись. Ну, правильно, ось о. Голубий, оранжевий, коричневий з білим.
Угу.
Голубий, оранжевий, коричневий з білим. Вони отак от всовуються. Тобто, все, в принципі, логічно. Оцей сюди.
Угу, да. Чорний, синій, зелений, чорний, синій, зелений.
Да, отой туди. Отаким от чином можна, коротше, їх з'єднувати. Бо китайці, хоч і китайці, але логіка в них присутня. Так, по тому, як прикручувати колесо. Є у нас оська і є, виходить, дві втулочки. Їх по-іншому не поставити. Оця втулочка зі сторони гальмівного диска, з іншого боку інша втулочка. Зробили таким чином, що ця втулочка туди не стане, ця втулочка туди не стане. І так далі. Так само і з оською. Сюди, якщо ми будемо всовувати, то вона зупиняється і нічого з нею не буде. А якщо сюди будемо всовувати, то як це взагалі працює? Всовується, ну, оська, понятно, що тут колесо стоїть, всовується вона так за подліцо, як у нас кажуть, вровень виступає. От тут накручується гайка ще, коротше, гайка, да, там з внутрішньою різьбою тут вона, оця гаєчка. І потім, щоб воно у вас по дорозі нікуди не вилізло, ну, сюди, в цю сторону, то ще закручуєте оці болтики. І все, і буде красота. Так, а тепер будемо пробувати, як ми зараз це колесо будемо надівати з усією цією конструкцією. Фух, зараз будемо щось мутити.
Так, прямо з коробки оце нове все. І трошки у нас люфтить диск. Таке відчуття, що якщо ми дивимося на нього і на оту гаєчку, так я зараз крутну. Блін, ну я так не можу. Коротше, там є міліметрика 2 у нього якесь оце вигнутий стан. Ну, а так все нормально. Гальмує. Зразу відпускають колодочки, ніде нічого не заліпає. Ну, це треться, поки колодочки там як нові. Притреться і буде все нормально. Такі діла. Таких двохпоршеньковий супорток. А тут регулювання якесь. Такі діла. Сюди зараз чіпляються отакі штучки. І буде вже красиво і надійно. Щоб вилочка прожила довше на бездоріжжі. Ну що, мотоцикл зібраний, і насправді все інше, зборку всього іншого знімати немає сенсу, бо там воно все інтуїтивно понятно. Фару, як я вже казав, на оці приколи ляп-ляп, і воно, в принципі, тримається, мордочка так більш-менш нормально. Ну, ось сідушечка, все, і цей крило переднє, все інтуїтивно зрозуміло, що куди далі чіплять. Ну і зараз якраз самий такий відповідальний момент, вже можна запускати, там акумулятор на місці, приборочка вже світиться. Що там, хвилюйся, ручки трясуться, а ну витягни. <laughs> Ладно, давай. Ну давай, покажемо ще приборочку. А, воно вже, воно. І так наводиться. І, до речі, на відміну від приборки Геона, бачите, не скаче нічого тут. Ну, якби нічого не моргає, нічого не скаче. Тобто, мені здається, що ця приборочка, хоча це така сама звичайна китайська приборочка, вона покраще, ніж у Геона. Ну, може, да, може ні. Поїхали, давай же запускати. Оп! Перший пуск! От такі діла.
Це був перший пуск з підсосом, як бачите. Отак от з заводу китайський мотоцикл ляп і запускається. Ну, в принципі, так і має бути. Так, чи голосно працює, чи не голосно? Да, в принципі, так, голосно, бо це ж стандартний ендуро мотоцикл. І що? Холостого мало. Дуже зручно, раз підкрутив трошки, багато, викрутив. Можна без викрутки, без нічого. Молодці, гарно зробили. Отакий виход. Ну, зараз десь 1500, все. Хай прогрівається перший запуск. Пальне на основі трошки влили. Коротше, <laughs> отакі діла. Отакий мотоциклік. Отак от. Давай поклацай. І фару. І дальній. Оп. Отлично.
А що, у неї немає, що він автоматично?
Ну що, глуши. На перший раз пару хвилиночок досить. Так. Можна взяти градусничок. Ні, ще холодний. Ну, голова взагалі холодна. Блін, доторкнувся до труби вихлопної, йолки. Ні, тут ще він холодний. Тут понятно, що мастило.
Зараз якраз холодно нам добре.
Да, він гарно одувається. Мастило ще холодне взагалі, тільки трошки ребра нагрі... А, ні, нормально ребра нагрілися. Ну, вихлопна, понятно, що дуже гаряча. А голова ще не нагрілася. Тож, ну, це такий перший запуск, як ми будемо зараз його хвилинка, потім там 5 хвилин і так далі, потім вже можна буде проїхатися навіть. Готовий? Хе-хе-хе, звісно, готовий. Так, розбираємо того, що неправильно підключили поворотники задом наперед. Ну, зараз поміняємо, перепідключимо.
Два синіх.
Да. І що ще хочеться сказати, що дзеркало вже, бачите, під час закручування одне дзеркало вже вийшло з чатику. Вкручували, потім отут всередині воно почало прокручуватися, і все, і, виходить, тріснуло. Такі діла. Так воно і не постояло. О, це я, привіт.
А ну, Макс.
Так, повороти ми вроді підключили як от так же ж по кольору, блакитний до блакитного, ага, оранжевий до оранжевого.
От блакитний до блакитний, оранжевий до оранжевий.
І виходить, поворотники світяться, ну, правий вліво, лівий вправо, а задній все там нормально. То зараз поміняємо місцями і подивимося, чи.
Оранжевий.
Да, все правильно. Получається, отут в нашому випадку вони поміняні кольорами. І, ну, якось так. І зараз всунемо, ну, воно буде працювати, але от майте на увазі, так сказати. Ну і плюс ви, хазяїва, теж маєте на увазі, якщо десь щось захочете поміняти поворотники, що у вас тут така історія. <laughs>
Як він заводиться класно.
Да.
Ну, а отак от шини працюють на пісочку. Блін, нормально. Ну і бачите, як красиво виглядає цей мотоцикл, і це зібрали, так сказати, його власники своїми руками. Це дуже приємно. І в сумі витратили на це приблизно 6-7 годин за два вечора. Ну і єдине, що було із важкого, це достати коробку із бусика. Вот. <laughs> Для цього потрібно більше, ніж двоє людей. Ну, в принципі, і поставити його на піньочок, щоб зібрати переднє колесо, теж, в принципі, потрібно три людини. А так, навіть один може все зібрати. Ну, в принципі, двоє ідеально. От такий мотоцикл, така зборочка. І що ще сказати, що огляд цього мотоцикла, звичайно, буде, мабуть, одним із наступних відео. Тож, ну, підписуйтесь, підключайтесь і так далі. І ще на цьому каналі буде, скажу по секрету, декілька оглядів такого мотоцикла, мабуть, Light, буде ще Pro. Ну, коротше, підписуйтесь і будемо обозрівати, як сказати, такі мотоцикли. Все, отак от, оп, щас. Ого! А сідушечка, вона вам не дасть з нього злізти. Бачите, який високий. Ого! Отакий от мотоцикл, да. Не дуже звично. Отака посадочка. Ну, в общем, все. Виключай, виключай про це все відео. Отак.
Ну ж, єдине, я скажу.